Адвокату, який бере участь в судових засіданнях, обов'язково необхідно навчитися захищати не лише клієнта, а й суддю, зокрема від брудних маніпуляцій опонента. Судді не завжди вправні в контексті того, щоб захиститися. Самі себе не завжди можуть це зробити, хоча дають можливість іншим скористатися захистом правосуддя. І тому це буде на плечах адвоката. Задача адвоката – постійно калібрувати, які маніпуляції спрямовані на адресу суду, і одразу їх пресікати. Можливо, навіть просто проговорюючи, що от процесуальний опонент зараз тисне на суд такими-то словами, що є не зовсім коректним, і навіть просити суд зробити зауваження процесуальному опоненту. Таким чином встановиться навіть більш такі лояльні відносини між нами, бо ми захищаємо суддю, і самим суддею. Тому основна задача юриста не лише говорити і читати документи, а і читати тих, хто знаходиться в залі судових засідань.